МОЙСЕЙ – друг Бога. І говорив Господь до Мойсея лице в лице, як говорить хто до друга свого. Вихід тридцять три одинадцять. Відтоді, як у нашому світі з'явився гріх, люди мріяли про те, щоб побачити Бога віч на віч. Адам і Єва могли бачити Бога, поки жили в Едемському саду, але відразу після гріхопадіння їм стало лячно, і вони сховалися від нього. Багато дітей Божих бажали чути Творця, говорити з ним, як із другом. Молитва стала засобом зв'язку між людиною та Господом. Але знайшлася смертна людина, з якою Бог говорив так само, як ми розмовляємо з друзями. Мойсей народився в сім'ї рабів, але ще в дитинстві потрапив до палацу фараона, де прожив до сорока років. Потім він скоїв убивство, утік із Єгипту до Мадіамської землі, де наступні сорок років пас вівці. Саме там, у пустелі, Мойсей став другом Бога. Самовпевнений принцип Єгипту став смиренною людиною і лідером народу ізраїльського. Спрямований Господом, він сміливо відстоював свободу свого народу перед фараоном і після багатьох Божих чудес вивів ізраїльтян з єгипетського рабства. Мойсей самовіддано, з любов'ю дбав про народ, що провів у рабстві чотириста років, навчав забутому ними закону Божому, який шанували їхні батьки. Цей великий лідер бачив у видіннях небесну святиню та розмовляв з Творцем віч на віч. Божа присутність була настільки очевидною, що після спілкування з другом від Мойсеєвого обличчя лилося сяйво. Тобі хотілося б розмовляти з Богом, як це робив Мойсей, обличчям до обличчя? Думаю, що так. Таке бажання було і в апостола Павла, який написав: «Тепер ми бачимо, ніби у темному зеркалі». Бо Павло говорив з Богом так само, як це робимо ми у молитві з вірою. Але апостол додає: тоді з обличчям в обличчя. перше Коринтянам тринадцять дванадцять. Коли це трапиться? Коли Ісус повернеться на землю. Як чудово буде говорити з Богом, дивлячись у його очі, коли гріх не затьмарить життя. Щоб це стало реальністю, ми повинні вже зараз дружити з Богом, як це робив Мойсей. Кожен день – це нова можливість для того, щоб ближче пізнати Бога. Не втрать цієї можливості сьогодні, присвяти своє життя у найкращому друзі.